На дворі мряка та дощ, а ось в дитячому садочку номер двадцять два сьогодні панувала тепла та весела атмосфера. Традиційне свято осені зібрало в дошкільному навчальному закладі дітлахів, їхніх батьків та вихователів. Діти старшої групи підготували насичену програму, те, що вони вивчили в дитсадочку з початку вересня. А батьки з захопленням та хвилюванням слідкували за своїми чадами. Кажуть, що такі свята об'єднують родину.
Сын родной нельзя, чтобы рос без внимания. Обязательно посещаем все мероприятия, утренники и все, что проводится.
Дуже подобається дивитися, як діти стараються, дуже гарно співають, вивчають вірші, дуже радіють, коли вдягають на них костюми. Їм самим це подобається, і нам дуже подобається спостерігати за своїми діточками, як вони у нас ростуть і які вони у нас гарні.
Цьогоріч дитсадок номер двадцять два відзначив двадцятирічний ювілей. Це єдиний дошкільний навчальний заклад в мікрорайоні ЗАС. Тут виховується двісті сімдесят п'ять дошкільнят у чотирнадцяти групах. Аби дітлахам було цікаво та корисно, вихователі щоразу вигадують щось новеньке.
Ми таку ізюминку придумали. У нас, бачите, ще й торгують, торгують якимись солодощами. Дітям дуже цікаво. Ну, це ярмарок для дітей старшої групи ви сьогодні побачили. Тобто весь матеріал, який ми за осінь вивчили, ми показуємо для наших батьків, для дітей, для всього навчального закладу.
А після дійства батькам запропонували подивитись виставку поробок.